Це дуже є важливо. І на сам кінець. Ви розумієте, я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що ключова проблема сьогодні того, що ми не йдемо в Європу, одна – це Віктор Янукович. І ми маємо розуміти, що або зараз, або через рік, без усунення керівника злочинного угрупування партії регіонів Януковича, країна перспективи не буде мати. Тому ми повинні розуміти, що нас чекає складна боротьба. Я не агітую ні за якого кандидата, ні за партію. Але будь-хто, хто є сьогодні і тримається європейської позиції, буде краще і чітко задекларував уже, що йде в Європу. Тому ми повинні розуміти, що без усунення у злочинного угрупування партії регіонів, оцих всіх намісників, як Клімчука. Борис Клімчук – це керівник злочинного угрупування партії регіонів у нас на Волині. Ганьба Клімчуку! Ганьба! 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 Він як хитрий лис, вибачте, як щур сховався зараз в Польщі, втік в Польщу від нас, від вас, від народу, аби не прийти сюди і не дивитися нам в вічі. Тому на завершення ми всі маємо розуміти, країна, Україна з президентом Януковичем не має жодної перспективи. Жодної перспективи. Тому ми повинні зробити все, аби ми змінили цю злочинну владу. Іншого шляху у нас немає. Слава Україні!